Всім привіт! Вітаємо на нашому каналі. Поговоримо про особливості гарантування вкладів, а саме, як отримати кошти, якщо термін дії договору закінчується після завершення тимчасової адміністрації. Під час тимчасової адміністрації виплата здійснюється лише за договорами, строк дії яких закінчився станом на день початку виведення фондом цього банку з ринку та за договорами банківського рахунку. Після прийняття рішення Національним банком України про відкликання банківської ліцензії та ліквідацію банку отримати відшкодування мають право всі вкладники незалежно від строку закінчення дії договору. Для отримання коштів вкладникам необхідно звернутися до будь-якого відділення банку-агенту фонду з паспортом та ідентифікаційним кодом. Також низка банків-агентів реалізувала можливість дистанційного отримання відшкодування коштів. Щоб отримати більше корисних порад, підписуйтесь на наш канал та дізнавайтесь все про фінансову грамотність. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.